Параграф сьомий. Свідомість таланистої людини по Джону Кехо. Кожний, хто мріє про щасливе життя та фінансову незалежність, повинен розвинути в собі свідомість таланистої людини. Саме розвинути, бо така свідомість не з'являється сама по собі. Ніхто з нею не народжується, вона нікому просто так не дається. Це стан розуму, налаштований відповідним чином, що дозволяє у всьому вбачати успіх та можливості. Протилежним типом свідомості таланистої людини є свідомість невдахи, що притаманна більшості. Володар свідомості невдахи чекає лише на нестачу та обмеження, що ведуть його тільки до бідності та до важких часів. Нікому й ніколи не добитися фінансових успіхів з таким типом мислення. Це просто неможливо. Людина не може йти одразу двома шляхами – до багатства та до бідності одночасно, бо вони йдуть у протилежних напрямках. Ці дороги чітко розмежовані, і яку б з них ви не вибрали, вона врешті-решт і визначить вашу долю. Якщо ми володіємо свідомістю невдахи, то наша задача позбавитись цих кайданів і розвивати в собі мислення таланистої людини. Все починається з особистої віри в успіх. Цей світ переповнений багатствами. Якщо поглянути на природу, вона щедра і неекономна у своїх дарах. Куди б ми не глянули, скрізь побачимо буйний розквіт. Аналогічно й на ринку ідей, скрізь існують можливості, треба лише зосередитись, щоб їх побачити. Якщо десь і існує дефіцит можливостей, то це тільки у власній голові. Свідомість невдахи вірить, що кожна людина змагається з іншими у боротьбі за досягнення одних і тих же цілей, і навкруг занадто мало можливостей і завжди не вистачає коштів. Невдаха виправдовується: якщо у мене буде багато чогось, цього чогось у когось не буде. Або якщо я отримаю це підвищення по службі, то його не отримує хтось інший. Це відмазки, це хибні думки. Кожен матиме те, на що заслуговує своїм образом мислення та наполегливістю. Яке переконання ми б не вибрали, наш розум буде завжди знаходити достатньо доказів, щоб його підтримати. Якщо ми віримо в те, що життя суворе та важке, то для нас воно таким і буде. Свідомість невдахи завжди шукає проблеми, труднощі, розчарування і завжди їх знаходить. Для невдахи будь-яка ситуація завжди безнадійна і немає сенсу навіть пробувати щось зробити.
Свідомість таланистої людини сприймає життя як пригоду. Така свідомість шукає радості та душевного комфорту і також завжди знаходить їх. А якщо раптом з'являються якісь проблеми чи труднощі, то вони розглядаються як виклик, і в результаті завжди знаходяться нові можливості та рішення. Свідомість таланистої людини цінить життя і знає, що кожний новий виклик приносить ще більшу нагороду, нові пригоди й задоволення. Життя багате та щедре, і нові враження чекають нас за кожним поворотом. У нас є необмежені можливості, щоб мати міцне здоров'я, щоб створити нові відносини, щоб жити захопливим життям, щоб заробити багато грошей. Кожен може добре заробити, якщо він озброєний правильними ідеями та правильним відношенням до справи. Наприклад, ринок – це унікальне явище, динамічний, непостійний, він переповнений можливостями, які тільки й чекають, щоб ними скористалися. Гроші знаходяться у постійному русі, то чому б не прийняти в цьому участь і не розбагатіти? Ніколи в історії цивілізації світ не змінювався з такою швидкістю, як зараз. Все постійно змінюється, нове революційне стає застарілим уже через півроку. Це показує, що кожного дня виникають все нові й нові можливості, яких не існувало ще вчора. Завжди є можливість для відкриття своєї справи, як би нас не переконували у протилежному. Ризикувати – це правильно, але ж, звичайно ж, зі здоровим глуздом. Ми повинні виробити в собі переконання, що наш успіх залежить виключно від нас самих та від образу наших думок. Не говоріть собі «я не можу собі це дозволити». Краще спитайте себе, яким чином я можу собі це дозволити. Свідомість невдахи вірить, що мати багато грошей – це погано, що їх повинно бути рівно стільки, щоб задовольняти основні потреби. Свідомість невдахи впевнена, що успішні люди завжди живуть коштом інших, що вони егоїстичні та жадібні, та в них невірні пріоритети. А свідомість таланистої людини впевнена, що якщо у нас багато грошей, то це добре. Така впевненість виникає тому, що чим більше грошей ми заробляємо, тим більше маємо можливостей створити якийсь корисний проєкт.
можливостей бути для рідних і друзів надійною опорою або допомогти іншим при потребі. Є безліч способів використати зароблені гроші не тільки на себе, а й на благо людей, що нас оточують. Можна підсумувати, що стати успішною людиною – це просто наш обов'язок. Ніколи не варто заздрити чужому успіху. Правильно буде визнати його і порадіти, бо це доказ того, що успіх взагалі можливий. Потім нагадати собі, що ти теж здатен на успіх. Тільки свідомість невдахи може бути проти чужого успіху. Варто перевірити себе цим простим тестуванням. Гарний метод, що допомагає стати успішним, постійно асоціювати себе з найбільш успішними людьми, а також по можливості стати членом якоїсь групи успішних людей. Наш успіх допоможе багатьом, наші невдачі не допоможуть нікому. Треба зрозуміти, що наш успіх – це щось більше, чим просто особисті амбіції. Це наша індивідуальність. Не будьте егоїстами, добийтесь успіху. Світ потребує вас.